Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Ми продовжуємо розбирати список, якийсь, якусь підборку з інтернету. <clears throat> Як зрозуміти, що чоловік, ну, тобто, якщо чоловік це робить, список цих штук, то він у вас закоханий або кохає вас, чи ще щось таке. Ну і останні три пункти. І сьомий пункт будує з вами плани. Ну, е, насправді це така, е, ну, скажімо так, е, я не, роз, не зовсім розумію, як це е, корелює з е, прямо так коханням, закоханістю, але е, насправді ось в чому момент. Для жінки, я вже розповідав в одному з минулих відосів, що чоловік і жінка люблять стабільність. І для жінки це штука, що е, жінка має мати певний, певну уяву про найближче своє майбутнє. Тобто, що ми не збанкрутуємо, що ми не станемо жити на вулиці, що е, ми не помремо, що ще щось таке. Тобто, їй треба прогнозувати свою безпеку. <clears throat> І якби один з таких форматів – це обговорення планів. Тобто, коли ви там, він робить вам пропозицію одружитися, ви питаєте, а де ми будемо жити? Ну і будується план, що у мене є сума купити квартиру для початку. І ви разом шукаєте, ходите квартиру, купляєте її, робите там під себе ремонт чи щось таке. Потроху-потроху він там е, питає, питає про ваші бажання, ви висловлюєте ваші бажання. Е, там потроху, потроху, потроху він там пропонує, а давай е, купимо або збудуємо дім е, десь за містом або десь в місті, ну, неважливо. І тобто потроху ви бачите певні перспективи, певні е, плани. Ви розумієте, що такі плани вони не можуть корелювати з банкрутством чи ще щось таке. Е, ну і знов таки, ви маєте говорити про свої бажання. Е, знов таки, я вже кучу, купу разів розказував, що спочатку ви висловите, що ви хочете булочку, потроху, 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 давай купимо дім. Е, Ну і так от потроху будуються плани, ви можете обговорювати, будувати, роздивлятися варіанти всякі і таке інше. Тобто <clears throat> будувати плани — це ж, ну, взагалі насправді крута така річ. А коли ваш чоловік для вас це прям робить, і він виконавець в більшості по цим планам, то, ну, скажімо так, відношення його до вас досить зрозуміле. Ну і знов таки, ще такий момент. Це список про те, що він у вас може бути закоханим. Це насправді планування в стані закоханості, коли ви тільки будуєте до, до шлюбу ще свої взаємини, то, ну, знов таки, це може обмежитись тільки вашими висловлюванням бажань. Тобто, ну, які плани можуть бути, можуть бути в цьому стані взагалі? Ну, не дуже цього розумію. Тобто, <clears throat> ну, припустимо, ви на третій стадії, він планує. Планую купити для нас квартиру. Він, може, планує, купляє, але щось у вас не склеїться. І питання, на, на що це було? Для, для чого? Тобто, це вже більше саме про сім'ю, а не про стан початкової закоханості і такого іншого. І знов-таки, в цей момент ви маєте дивитись на його дії. Якщо він ломиться для вас там будувати будинок і е, якнайшвидше робити шлюб, то алло, він неадекватний. Це він просто ненормальний, він вас ще не знає, а вже хоче е, зробити щось таке близьке. Ви не на тому рівні. І це ознака, одна з прямих ознак аб'юза, здавалось би. Він такий от прям вже домівку пропонує, щось таке, але насправді ні, це одна з ознак аб'юзера, яка говорить про те, що він хоче посадити вас на прив'язь в цьому будинку, бо він ненормальний. <clears throat> Тобто це теж майте дуже сильно на увазі. Тобто будувати плани вже ближче до сім'ї. Тобто насправді перші плани, тобто коли, ну, спочатку ви говорите про свої бажання, а потім він робить пропозицію одружитися, і е, тут ви робите план. А де ми будемо жити? Угу. А за чий рахунок ми будемо жити? Угу. Е, тобто Вже таке невеличке планування, навіть якщо воно вже готове. Тобто, у мене є кошти, купимо, подивимось з тобою, купимо квартиру. Зрозуміло. За чий рахунок будемо жити? За мій рахунок. Я буду працювати, а ти моя богиня господарства. Зрозуміло. Тобто, насправді вже не якось виконаний в більшості свій план, але все-таки тільки отут починається оце от будувати, він будує з вами плани. Тобто тільки на цьому моменті. До цього моменту плани недоречні. І знов таки, ми не говоримо про те, щоб е, з'їздити в якусь подорож, поїздку до, до пропозиції одруження. Ну, тобто це більш такий технічний план. А от купити там домівку, щоб жити, е, планувати, хто буде заробляти в сім'ї, це вже такий життєвий план, житті, <clears throat> е, такий більш, скажімо так, глибинний, не такий технічний вже, як планування квитків, готелю, там, що їсти, де там валізи купити чи ще щось таке. Тобто, розумієте цю різницю категорій? Тобто, будувати плани вже ближче до сім'ї. Ну і знов таки, якщо він враховує ваші бажання, ви будуєте плани, ви приходите в цьому в консенсус, в цих моментах приходите до консенсусу. Хочу ще таку штуку вам сказати. Він хоче в Умань в якусь, вона хоче в Мілан, і ви разом поїхали в якусь Швецію. Це називається компроміс, тобто не тобі і не мені. А консенсус – це коли ти спочатку свою жінку везеш в Мілан, а потім вже сам якось собі організуєш поїздку в Умань. Якщо вона, може, й захоче, то візьмеш з собою. Але вона туди не, туди не хоче, і, скоріш за все, їй там не сподобається, і ти дуже пожалкуєш, що це взагалі все сталося. І це вже буде консенсус, тобто е, ти її задовольнив і себе задовольнив, і все добре. Це називається консенсус. І от до чого я. Е, робити разом плани і приходити в цих справах до консенсусу. Це, тобто, е, він враховує і себе, і тебе. І е, робить так, щоб, тобто ви разом робите так, щоб вам обом було добре. Е, і це реально вже ознака, що він вас любить. Так от. Ну, восьмий пункт. Піклується про ваше здоров'я. Ну, звучить досить дивно. А якщо він, ну, не піклується про ваше здоров'я, що може бути, ну, що він теж любить, чи як, чи що ще.
Знов таки, якщо ви захворіли, припустимо, якщо ви ще, ну, не в сім'ї, а тільки <clears throat> етапи будування взаємин, ви можете, ну, сказати, що ви прихворіли, що вам там потрібна допомога, там купити там щось, зварити бульйончик якийсь. Е, е, окей, якщо він, ну, враховується і щось робить, напевно, що він дуже сильно має це на увазі і хоче проявити піклування. Якщо ви вже одружені, він якось, ну, бачить, що ви хворієте і якось, ну, не реагує, це вже реально дивно. Ну і восьмий пункт, піклується про ваше здоров'я, щось, ну, доречність, щоб прям, ну, любити, ну, якщо він адекватний, то він піклується, якщо він неадекватний, то він не піклується. На цьому все. Останній, дев'ятий пункт. Виконує ваші бажання. Це правда сто відсотків доречно. Знов таки ми згадуємо, згадуємо про адекватність, і що е, бажання мають бути адекватними, а головне, е, адекватність полягає в тому, що ви враховуєте його актуальний рівень. Е, тобто, як я вже купу разів розказував, що на першому побаченні ви можете попросити про булочку, на наступному про шоколадку, на наступному про шоколадку з горішками, на наступному про якусь дорогу імпортну шоколадку. Ну і так потроху, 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 до тих пір, поки він не зрозуміє, що йому все це діло подобається, що він насправді росте. Навіть це, ну, звучить як очевидна маніпуляція, що там потроху-потроху, а от курва вирос. Фінансово, розумово, ще там якимось штуками. Проманіпулювала, і він вирос. Але прикольна маніпуляція. І з часом він, коли він розуміє, що йому все це діло подобається, звісно, там ще певні пункти, і тут він розуміє, що він хоче одружитися. В цей момент він розуміє, що він хоче одружитися. І на цьому не, не закінчується. Ви і надалі продовжуєте говорити про свої бажання. І він їх виконує. І, звісно, це все говорить про те, що він вас любить, що він вас цінує, що бо він робить для вас зусилля. Для чоловіка дуже важливі зусилля. Якщо зусилля марні, якщо ви не дякуєте, не даєте зворотній зв'язок, як робити краще, якщо вам не подобається і таке інше, він для вас нічого робити не хоче і не буде. Ну і Все це е, закінчиться не хеппі-ендом. А якщо, ну, ви адекватно, знов таки, важливий момент, ви маєте говорити про свої бажання з е, тою умовою, що треба враховувати його рівень. Е, і якщо ви враховуєте, він потроху е, робить для вас. І знов таки, ще такий момент, що ваше бажання чуть-чуть має перевищувати його теперішній рівень. <clears throat> І тоді він буде рости. Якщо е, бажання постійно на одному і тому самому рівні, він, ну, спочатку це застой, а потім вже стагнація. Насправді. Тому трохи мають бажання перевищувати його можливості. Тоді він, він росте, вкладається і насправді все більше вас любить. Знов таки, за це діло йому треба дякувати. І знов таки, обов'язковий момент. Йому про свої бажання треба говорити. Якщо ви там, ну, не знаю, там впала зірочка, ви загадали бажання, і ви сам що, а нельзя говорити. І що ви думаєте, що він здогадається? Він не здогадається, тому обов'язково треба проговорювати свої бажання. Обов'язково. І тоді буде стан благості і адекватності. І буде щастя, і все буде добре. Ну, а це були дев'ять пунктів. Що якщо чоловік це виконує, то він вас любить. То ви чули всі дев'ять пунктів, які я розібрав, і певна кількість з них досить неточна, деякі виявились такими досить дивними, але є реально адекватні, я вам про це розказав. І ви можете спиратись на мій відос. І будьте дуже обережні з всякими такими підборками в інтернеті, особливо де буквально просто список, і там може бути два реченька маленьких, які це діло обґрунтовують, бо е, отут в мене список взагалі ніякої обґрунтації, і що там мають на увазі під одним там словом, не зрозуміло. Тому треба з розумом до цього підходити, дивитись купу контенту, читати книжечки, розвиватись в цьому моменті.
Ну і, звісно, дивитись всі мої відоси. Якщо ви дивилися, передивіться. Вони всі класні, корисні і дуже доречні. А в описі є посилання на е, плейліст «Як зробити жінку щасливою» і плейліст «Як жінці позбавляти стресу». Там ціла купа пунктів дуже доречних порад. Ви там знайдете щось для себе. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Телеграм в описі так само. Підписуйтесь туди. Ну, а я буду робити для вас більше цікавих, корисних відосів. А з вами був Віктор і до побачення.